Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. У нас таке небо красиве сьогодні. Це у нас автостанція. Це ми, буває, сюди приїжджаємо пити каву. Просто показуємо вам. Трошки справилися зі своїми справами. З'їздили до одних дітей, другим позвонили, все в порядку, все в нормі, нога заживає. І приїхали попити каву. І ходить чоловік по це все, дають нам якісь карточки. Там, я не знаю, якось скількись п'єш, чашока, чи десята, чи одинадцята, ну щось таке. Ми беремо, мабуть, капучино, якщо правильно називається, ну добре, туди ми беремо. Ну, нам добре, по крайній мірі, нам добре. Оце ми такі баловані. То молодіж тільки їздить вроді, а це і ми. І підсіли на цю каву. Ну, то есть день як не їздимо, як вроді чогось не вистачає. Ось тут це автостанція наша туди. Це кераміка, там базарчик. І туди теж кераміка всередину, де от люди йдуть, туди теж ряд кераміки йде. Ну, а це траса у нас така. Залатали всередині тут, ну, всередині нашого селища. Ми їдемо, залатали дірки. Слава Богу. Так що, так що якесь движення є. Небо сьогодні замечательно. Ну, хоч перерив від дощу якийсь, тому що дощ, дощ, дощ. Все время дощ. Ззаді. Не знаю, поїдемо зараз ще в магазин. У нас є такий магазин, ми кажемо на нього понежа чи лакомка. Візьмемо молока, візьмемо. О, де хазяїн? Несе два стаканчика кави. Йому туди бігать, як на танці біжить. Ось несе. Кажу, тобі туди як на танці ходиш, да?
Да, да, да. Ну, це по твоїх словах.
Да. А по твоїх ні?
Та й тобі менше трохи.
Хорошо. А, а по твоїх ні?
Ну, холодніше.
Ось такі стаканчики.
Ні, по моїх ні.
А мені вроді ти як на танці. <laughs> Ти з утра вже собрався сюди.
Да, да. До молодих дівчат, да?
До дівчат, да. Так не до хлопців.
Це я закри... закриваю.
Закривай, слава Богу, хоч не до хлопців. Бо що жизнь така штука інтересна. Так що, ото такі діла. Розказуй, як тебе там прийняли.
Не замітили, то що.
Чого? Чого?
Та старий я вже.
Чого? Та прям.
То.
Голос який в тебе бархатний.
Красивий я. Да?
Да. Я їм розказала колись, як ти форточку вирізав Запхав туди голову чи руки свої, і я зразу влюбилася в твій голос.
Да. Голову. Да.
Помниш?
Да, да, да. Мене ще не бачила ти ніколи, да?
Да, а голос уже твій.
Чула.
Да.
Ну да.
Було таке?
Ну, наверное, да, якщо ти розказуєш.
Ну.
Да.
Так що це в нас одне.
Не, не, недовго там вже тоді осталося, ми з тобою познайомилися.
Да, отак судьба то судьба.
По-настоящему.
Знаєш, от судьба то судьба, ні, от, от судьби не уйдеш. А перед цим мені робила в больниці, приїжджала така жінка, я не пам'ятаю, це було сорок з лишнім год назад, і в підвалі, от вона там як гадала.
Угу.
Ну, гадала вона на книги, ну, то есть книга судьби. І всі ж туди, молоді ж, все ж туди, ну і я ж туди. І так і сказала, чоловіка рано вийдеш заміж, чоловіка буде звати на три букви, двоє дітей буде, хлопець і дівчинка буде, хлопчик і дівчинка. То друге, друге тоді ж оці УЗІ не робили, там хто буде, що, ну то що родив, та й твоє.
Угу.
То якось чітко понімав, ішов в роддом, понімав, що, ну, що барве буде хлопчик, а друге, навіть вони мене і питають, що а чого ви, ну, хто, що, я й не питаю.
Не питаю.
Кажу, я знаю. Дівчинка. І так мені жінка колись, така жінка, може, годів п'ятдесят їй було, невисока, от я пам'ятаю, невисока ростом, і вона так сказала, що чоловіка раз будеш замужем, вона так сказала, чоловіка буде звати, ну, ім'я з трьох букв буде, там, може, ще щось сказала, не пам'ятаю, пам'ятаю це і пам'ятаю за дітей.
Основне ти помниш, та й все.
Та основне це ти в житті.
Ну, що є, та є.
Це, це в нас точка така любима в чоловіка бігати по кофе. Та ні, це все шутки.
Давай я подержу.
Я не хочу бігати. Так, все, пізніше трошки ще щось.
Думали, тихенько посидимо, кавуню.
Да, да. Тільки відео виключили, тут хлоп під'їжджають, ось братці кролики наші. Тільки ми розказали, що подзвонили, все взнали, нога заживає, підожди, я повернувся. І під'їжджають вони, а ви що катаєтесь?
Така то є.
Своїх барбосиків оставили.
Поставили, да.
Куди ви?
Забрали посилку, Насті прийшло щось, Насті прийшло.
А що там, парфумерію її возмістили?
Яку
Ну, хлопці там нічого їй не цей.
Котюша опять напшикався, він, він одну туалетну водичку якусь любив в неї. Оце напшиканий, пахучий.
І
Нічого, зараз в магазин
по що?
поляни,
Поляни. Желудо, желудки не болять?
пшкай.
Чи просто ви поляна?
Ні, ми п'ємо.
Ну просто ви поляну п'єте. П'єте.
З крану не п'ємо воду.
Вообще. Ну це ж і я колись так пила.
Ви, ви ж нас балуєте.
Ну, це ж колись і я так пила ту поляну. Кофе не хочете?
Ні.
Ми вас вгостим.
Ні, не.
Хороше, Максимка.
А ми дивимося, диви не ви.
Дать? Бери
Кого?
На.
кофе.
Мамкине.
Розколоти тільки, бо я не колотила. Так розколоти його, бо я взагалі не колотила.
Купили хлопцям кросовки.
Сладке капець.
Кого?
Фу.
Ах.
Обновочки.
Давай, давай, я держу, держу.
Юна, держи, отак, держи, я трошки... Що ти кажеш, купила ви?
Обновочки.
А ну. Ой, Боже, ой, Боже. Оце в нас такі козаки, розбойники. Хороші такі. Гарненькі.
Ну, Сашкові теж похожі.
Ну, зараз бачиш, яке воно. А в кого нога більша?
Кості.
Оце більше, да, оце?
Оце більше.
А це Сашуні менше.
Оце Сашкові трошки менше.
Ну, так.
Ну, різні.
Так а ви міряли, чи ви так взяли? Чи ви паличками?
Поличками.
Ну, та так, як і ми. Було в своє время паличками.
Поличка. Вирізали.
А ти в Сереги ми вдома ж?
Да. Та це вже давненько, я їздив уже.
Та ми дуже не катались, значить.
Воно, воно пилюки немає, щас не так припада пилюкою.
А що тут таке?
Ну, таке должно бути десь.
А, тебе нема такого?
Ну, я не знаю.
Ну,
На випускний.
готовитесь. Отак по житті випускні. То садик, то дев'ятий клас, то, то школа, то до школи. Яке небо сьогодні красиве.
Та де холодно так було, ми з Настю їхали, отут.
Ну, все одно, диви, диви, які хмари.
О, дивіться, який буде дощ.
Та дуже завтра рисує. Сільська красота України. Отакі, отакі зелена, зелені села. Ось тут така природа, таке небо, ось така дорога. І тут ще заділили ці дірки <clears throat> згори. Ось така краса.
Карпати.
О, да. І це ми тут живемо.
Хоча ті гори називаються
І не цінимо, не всі, не завжди і не всі цінять це все.
Кавказ.
Що ти кажеш?
Оті гори, що то ми проїхали, що ти знімала, по-народному називаються Кавказ.
Ага, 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 Кавказ. Так воно таке і є, як Кавказ. Ось, може, комусь і не цікаво, а може, хто в городі живе, тому й цікаво. Їдемо, куди ми їдемо, скажи?
До річки.
Чого ми туди їдемо, об'ясни.
Я перекурити їду.
Їдемо до річки перекурить.
Просто подивитися на воду, перекурити, та й поїдемо додому.
Да. Це, і це ж я не просила, що поїхали. Ти їдеш прямим ходом.
Ага.
Прямим ходом їде на річку. А так ми попили кави, заїхали до доці.
А що?
Случайно встріли біля кави, приїхали.
Синулька барабулька із жінкою. Постояли трошки, поговорили. Ну все, вони готовляться випускний в садіку. А міліція тут стоїть. Випускний в садочку в них. Готовляться. Та як готовляться? Ну, щось новеньке ж хочеться. І поїхали, ми заїхали. Продукти купили, там щось, мороженое якесь собі взяла. Хазяїн сказав, не хоче. Я таке собі взяла, не знаю, яке воно. Просто взяла та й все таке. І їдемо до річки, навіть не балакаючи, не договорюючись, прямим ходом поїхали до річки.
Да. Щас ти мороженое з'їси, а я перекурю, да.
Перекуриш.
Та й поїдемо додому.
А потім вдома знімемо ще щось з вами побалакаємо і буде відео таке. Ось у нас трошки по своїй дорозі калюжі, дощі, ну, ну і завтра дощі передають, і післязавтра, і післязавтріш. А сьогодні така, хоч трошки погода якась така, що можна. Ну, це наша краса така. Це в, та- в такій красі, в такій магічній природі. Магія природи, як сказати. І більше магії, мабуть, не придумано, як магія природи. Сама природа. Ось таке ми от вам цю дорогу і покажемо, як ми їдемо. Рука тіліпається, телефон тіліпається.
А дорожка трохи така волною, волною.
Ну, дорога така зовсім не така. Така краса у нас. Взяти, перегадати, пересрати. Так як Донецьк, Луганська там, Херсонська область, чи яка там, в якій там області вони по пів, по пів областей позанімали. Боже, десь там коментар я читала, ну це на другому каналі. Якась звізда пише: "Дорога Оксана", і так же ж починається. І потім пише, що типа якась мати здала свого сина Т Ц К. Ну, то есть, блядь, ви, оце хто пише, ви хоч бред от такий.
А воювати.
Не чула я ніколи в житті, щоб десь у нас якась мати, мати е, сама може піти в Т Ц К, здати себе, щоб дитину її не тронули. Ну, щоб таке, щоб здати дитину, це ж, видать, руські браття і сестри. Понимаєте, що ви хоч такого не придумаєте. Чого нема, того немає. От реально.
Які батьки хочуть
Які батьки хочуть, це ви там, якщо це з Росії дійсно коментар, це у вас такі, заробити гроші, віддати кредити, віддати долги. Ми знаходимо, купити квартиру, купити якусь машину там.
купити квартиру, на, набухатися.
Нема такого. От дивитеся ви наші відео, це село, просте село ми живемо, не десь якийсь город. І десь ви, ну ми живемо, я не бачу, такого не знаю, щоб хтось когось кудись здавав, якась мати свою дитину. Больні на голову чи що. Ну, от приїхали, от вас привезли опять до річки. Привезли вас, самі приїхали подивитися на річку. І знаєте, як ця вода от, дійсно успокоює, розслабляє.
А запах, воздух такий, що йолки, дихає хочеться.
А який Юр? А ось чи тополя цвіте, Юр? Чи тополя цвіте, та пух летить. Да, воно ж тополя. Ну, дивіться, яка тополя здорова. І от ось птички співають.
Після дощу, Оксан.
Кажу, тополя цвіте, мабуть, да?
Да, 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 да.
І така пух летить. Так що не придумайте, ради Бога, і не виписуйте такі коментарі. Це ви пишете самі себе, хочете, як сказати, внушити самі собі, що в Україні мати здає в Т Ц К свою дитину, та мати ляже за свою дитину, адекватна мати. Я думаю, і в Росії, і в Україні, якщо мати, настояща мати. А якщо послати, здохнеш чи не здохнеш, а заробимо на тобі гроші, ну, ну мені вроді це про Росію більше. Та не більше, а це про Росію. Так що не, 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 не пишіть у цій херні мирні. Дорога Оксана чи не дорога Оксана. Дорога я для своїх дітей, для свого чоловіка. Все остальне це, ну, це такі діла. Так що, так що, так що. Яка краса. Яка краса, яка краса. Ну, все одно на дворі хорошо, да, Юр?
Дуже хорошо.
Хоч і казали холодно, Максим з Аліною.
Ні, зараз хорошо вообще. Який воздух? Свіжо так, хорошо.
Да, це в нас син он, дорослий на відео побачите, он під'їхали. То це ми що, здамо сина в Т Ц К.
У нього четверо дітей.
Да, в нього четверо дітей, це по-перше, і та хоч би була дитина чи без дітей. Добровольно батьки здадуть дитину свою в Т Ц К.
Ну, в нього, Оксан, вже п'ятнадцять років військового стажу.
Ну і хорошо, що в нього п'ятнадцять років стажу військовий, да.
І він зараз на службі, якщо вже
Він на службі, все він, все так, як положено, так він і робить, всі ми на місці.
не в поліції.
Да, не в поліції, всі ми на місці, всі ми. Ну, просто я кажу, це таке, блін, написати, д- дураки. Не іначе.
Ніде я навіть в Ютубі не чула ні одного случая, щоб розказували так, як за Росію розказують, що і кредити віддають, і квартири беруть, і машини беруть, і гроші заробляють. Через що у вас контракти, через що у вас там такі е, за це, за, за це суми платять. І все. Да. Ну, ось подивитись на водичку знову. М. Хазяїн перекурює. А я мороженого не їла, а ти вже куриш.
Ага.
Угу.
Воно якраз підростане і буде добріше.
Да, я люблю, я люблю, як мороз. Диви, яке небо голубе тут.
Да.
Там хмарки.
Ще й дощик був сьогодні.
Угу.
Невеличкий, не був.
Угу. Ось яке небо. Вон які дерева до неба ростуть. Що такі діла. Не, не те, що вам хочеться, це не значить, що так в Україні тут і є. Що діти своїх батьків чи батьки своїх дітей. Да, війна, да. Багато чого ніхто нас не питає. А робиться те, що робиться. Жизнь така. Не ми війною пішли на когось. Люди жили спокійно, жили свою жизнь. Так що.
У нас, Оксан, чуєш, такі случаї були, багато случаїв, що син ішов воювати, а батько слідом за ним.
А. Ні, ну так це і твоя дитина йде на війну, і батько йде рядом з ним, щоб бути.
Це да. Да, да.
То це не раз і я чула.
Так, так, такого багато в нас, а другого у нас нема.
Да.
І не за гроші.
Та й не за гроші.
У нас грошей небагато платять за те, щоб воювати.
Ну, да. Ну, діло в тім, що да, дійсно, як твоя дитина йде, то може й батько там полурачки, ну лізе, щоб бути рядом вроді б коло своєї дитини.
Щоб прикрити.
Щоб прикрити. Чи і там непонятно, хто кого й прикриє. Чи син батька, чи батько сина. Ну, щоб за гроші на цьому построєний був бізнес, та повірте, є де заробити.
Да.
Хто хоче заробити, той заробить. Багато, мало, ну заробить. Не тіряйте совість последню, хто таке пише, отакий бред хто пише. Людьми, оставайтесь людьми. І не треба того, чого немає. І так херні повно вокруг нас зараз усіх.